Навчання провели, можливість отримувати далі послуг психосоціальної підтримки, послуг ментального здоров'я, наш спільний досвід. Ми сподіваємося.
Сьогодні у нас захід, який приурочений відкриттю просторів «Дбаю про себе» в громадах України. В рамках проекту ми працюємо в восьми областях України, в шістнадцяти громадах, і саме у підтримку розширення доступу населення до надання психосоціальних послуг ми створюємо простори «Дбаю у себе» у громадах. Протягом березня-квітня буде відкрито шість просторів. Одним з них є у селищі Лисець на базі Центру соціальних послуг.
Лисецька селищна рада є учасником проекту розбудови стійкої системи громадського здоров'я України. І саме сьогодні відбулася стратегічна сесія щодо напрямку психічного здоров'я «Дбай про себе». Саме в Лисецькій громаді розпочинається відкриття простору для надання таких послуг для жителів громади.
Таким чином, жителі громади будуть мати можливість отримати послуги психосоціальної підтримки, інформаційно-просвітницьку діяльність. Зокрема, в рамках проекту ми підтримуємо наших фахівців, покращуємо їхнє навчання, сприяємо володіванню ними різних підходів та методик психосоціальних інтервенцій. Зокрема, працюємо з ними як з цілими спільнотами, об'єднуємо, підтримуємо і супроводжуємо в процесі становлення таких просторів, як «Дбаю про себе».
П'ятирічний проєкт, який фінансує ю ес ей ай ді, впроваджує організація ПАКТ. І проєкт дуже широкий, з назви зрозуміло, що він спрямований на покращення послуг в сфері громадського здоров'я в цілому. І ми дивимося на питання ментального здоров'я саме через призму громадського здоров'я. Дуже раді співпрацювати з нашими територіальними громадами щодо розширення доступу до послуг з психосоціальної підтримки, психічного здоров'я. І бажаю нам всім успіхів в нашій спільній праці.